Вітаю, друзі та гості мого каналу. Сьогодні у нас йога віньяса. Ми будемо плавно переходити з пози в позу і не затримуватися так, як при інших практиках. І давайте почнемо. Стаємо на край килимка. Копчик направили вниз, плечі вгору, назад і вниз, маківка тягнеться вгору. Робимо вдих, видих. З наступним вдихом руки витягуємо вгору, подивилися вверх, видих, нахил вниз. Вдих, підйом на половину, видих, нахил вниз. Вдих, ноги назад, планка з колін. Видих, підборіддя, грудна клітка до килимка. Вдих, кобра. І з наступним видихом відштовхуємося, переходимо в позу дитини. Робимо тут вдих, видих. З наступним вдихом переходимо на четвереньки. І з видихом собака мордою вниз. Підходимо вперед до рук, вдих, підйом на половину, видих, нахил вниз, вдих, витягуємось вгору, руки вгору, видих, руки до грудей. Вдих, витягуємо руки вгору, прогин легкий назад, видих, нахил вниз. Вдих, підйом на половину, видих, нахил вниз. Вдих, ноги назад, планка. З видихом переходимо в чатурангу. Собака мордою догори, вдих. Видих, собака мордою вниз. Підходимо вперед до рук або стрибаємо. Вдих, підйом на половину. Видих, нахил вниз. Вдих, піднімаємось, витягуємось вгору. Видих, руки до грудей. Продовжимо. Вдих, витягуємось вгору, прогин назад. Видих, нахил вниз. Вдих, підйом на половину. З видихом права нога назад. Вдих, витягуємось вгору. З видихом вирівнюємо переднє коліно. Тулубом нахиляємось вниз до ноги, руки тягнуться вперед.
Згинаємо переднє коліно, руки на килимок, ногу назад, планка, чатуранга, собака мордою догори, собака мордою вниз. Стрибаємо вперед до рук або підходимо, підйом на половину, нахил вниз. Вдих, піднімаємось, витягуємось вгору, видих, руки до грудей. Зробимо тут вдих, видих. І з наступним вдихом витягуємось вгору, видих, нахил вниз. Вдих, підйом на половину, видих, ліва нога назад. Вдих, витягуємось вгору. З видихом вирівнюємо передню ногу, тулубом нахиляємося вниз, руками тягнемось вперед. Зробимо тут вдих. І з наступним видихом згинаємо переднє коліно, руки на килимок, перейшли в планку. Зробили вдих, з видихом чатуранга. Вдих, собака мордою догори. І видих, собака мордою вниз. Стрибаємо або підходимо вперед до рук. Вдих, підйом на половину, видих, нахил вниз. Вдих, витягуємось вгору, видих, руки до грудей. Зробимо тут вдих та видих. Відслідкуємо, як розігрілось наше тіло. І з наступним вдихом витягуємось вгору, прогин назад, видих, нахил вниз. Вдих, підйом на половину, видих, права нога назад. Вдих, піднімаємось, повертаємось тулубом в праву сторону, поза воїна два. Вирівнюємо передню ногу і з видихом переходимо в позу трикутника. Зробимо тут вдих, видих. З наступним вдихом згинаємо передню ногу, піднімаємось в позу воїна два. З видихом права рука торкається правої ноги, ліва рука витягнута. Дихаємо.
І з наступним видихом ліва рука торкається лівого коліна, права рука витягнута по діагоналі. Дихаємо тут. І з видихом повертаємось, ставимо руки на килимок, передню ногу назад, планка, видих чатуранга, вдих собака мордою догори і видих собака мордою вниз. Підходимо вперед до рук, підйом на половину, складка, вдих, витягуємось вгору, видих, руки до грудей. Вдих, витягуємо руки вгору, прогин назад, видих, нахил вниз. Вдих, підйом на половину, видих, ліва нога назад. Вдих, піднімаємось, повертаємось в ліву сторону, поза воїна два. Зробимо тут вдих та видих. Дивимось, щоб копчик направлявся вниз, щоб плечі були чітко над тазом. Вирівнюємо передню ногу і з видихом переходимо в позу трикутника. Дихаємо. Зробимо вдих тут, видих. З наступним вдихом згинаємо передню ногу, піднімаємось, перейшли в позу воїна два. З видихом ліва рука торкається лівої ноги, права рука витягнута. Дихаємо. І з видихом права рука торкається правого коліна, ліва рука витягнута по діагоналі. З наступним видихом руки на килимок, вдих, планка, видих, чатуранга, вдих, собака мордою догори, видих, собака мордою вниз. Дихаємо. Зігнемо, розігнемо по черзі коліно, то праве, то ліве.
І плавно переходимо на четвереньки і сідаємо на п'ятки. Прикриємо очі, відновлюємо дихання, якщо воно збилося. Спостерігаємо за нашим диханням, спостерігаємо за відчуттям у тілі. Коли будете готові, можемо відкрити очі, подякуємо собі за практику, подякуємо нашому тілу, що воно щоденно старанно працює. Я дякую вам, що займалися зі мною. Ми зустрінемося у наступних відео.